Заїхав до нас такий вон Вело Фелікс зі Швейцарії, дуже добротний, алюмінієва рама, 28 колеса, дивіться, як легко ногу тут перекидати. На планетарній втулоці, максимально надійний. Тут в середині 8 передач, ззаді одна зірка, впереді одна зірка. Дуже легко тут перемикається. Дивіться, покажи тут. Дуже легко, отак, ніби як газ. Ви тут бачите табло, рушаєте з першої і собі розганяєте, переключаєте. Дуже легко. Дуже надійний і добротний. Від ріста 1,60 м до 1,70 м. Дуже в гарному стані, гарний такий колір, вишнево-матовий. Має амортизаційну вилучку, по комфорту дуже класний, має фару, плюс тут стоїть динамо втулочка, яка дає енергію, усилені обода, резина, Швальба Лайф, крила, гальма, все є. О, гальма ножні, дивіться, хто любить ножні гальма, то для нього взагалі супер. Плюс має тут амортизаційну амортизатор, бачите? Їдете по бруківці чи по брусчатці, вам буде дуже комфортно, буде глушити вам по тазу, по спині всю вібрацію. Має от надійний багажник. З тої сторони, подивіться, рама все як лялючка. Все на оригінальному Shimano, гальма шимановські. Є ручні і є ножні гальма, щоб ви розуміли. Усилені обода, ну, дуже прекрасний велосипедик. Ціна його недорога, там десь в районі, я не пам'ятаю, 7 тисяч. Так що буде когось цікавити, то пишіть або заходьте на сайт rover.in.ua. Також можете заїхати до нас в веломагазин Куликів, вулиця Львівська, 20. І ми відправляємо новою поштою по Україні без проблем.